Як тобі ідея відправитися у віртуальну подорож чи екскурсію? Це стає можливим завдяки окулярам віртуальної реальності. А ще після такої подорожі можна отримати реальний захист від небезпечних вірусів. Як це? Дивися далі. Щодня ми стикаємося з безліччю вірусів. Це може минути без наслідків, а може призвести до вірусних інфекцій, захворювань, збудниками яких є віруси. Крім того, вірус може поселитися в організмі хазяїна і ніяк про себе не заявляти. Наприклад, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, вірусом простого герпесу першого типу інфіковано близько шістдесят сім відсотків населення планети віком до п'ятдесяти років. І багато хто про це навіть не здогадується. Вірус викликає простий герпес, інфекційні ураження на шкірі і слизових оболонках, наприклад, на губах. Однак у більшості людей хвороба протікає безсимптомно, і вони навіть не знають, що є носіями вірусу. А буває так: зранку прокидаєшся з болем у горлі, в обід маєш закладений ніс, а ввечері підвищену температуру. Напевно, застуда, подумаєш ти. Невже причина в забутій шапці? Насправді ні. В організм потрапив вірус, що спричинив гостру респіраторну вірусну інфекцію, скорочено ГРВІ. Але шапку все-таки надягати треба, адже переохолодження знижує імунітет, а тому організм менш захищений від дії вірусів. Відома безліч збудників ГРВІ, тому й симптоми застуди різні, наприклад, слабкість, біль у горлі, нежить, кашель, гарячка. Здебільшого такі віруси передаються повітряно-крапельним шляхом. Наприклад, під час чхання і кашлю вірус розповсюджується повітрям і може потрапити на слизові оболонки рота, носа, очей здорової людини й заразити її. Або вірус може осісти на будь-яких поверхнях, наприклад, дверній ручці, а далі до неї хтось доторкнеться, почухає обличчя і може заразитися. То як себе захистити? Якщо можеш, уникай контакту з тими, хто захворів, адже саме хвора людина є джерелом вірусів. Твоя безпечна відстань не менше двох метрів. Дотримуйся правил особистої гігієни. Торкатися обличчя можна тільки чистими руками, тобто вимитими з милом протягом двадцяти секунд. Якщо ж такої можливості немає, використовуй для рук дезінфектор. Гігієна помешкання теж важлива, провітрювання і вологе прибирання мають стати звичкою. Ну а якщо ж чхнути хочеться тобі, роби це в серветку, а якщо її немає, в лікоть. А ще зміцнюй імунітет, адже саме він захищає твій організм від непроханих гостей. Є ідеї, як це зробити? Висипайся, повноцінно харчуйся, роби фізичні вправи, але не забувай відпочивати. Перебувай на свіжому повітрі. Як бачиш, жодної чарівної пігулки, лише прості щоденні дії.
До профілактики вірусних захворювань належить вакцинація. Завдяки щепленню людина отримує імунітет до конкретної хвороби. Наприклад, є профілактичне щеплення від грипу. Вірус грипу передається повітряно-крапельним шляхом. За деякими симптомами грип схожий на ГРВІ – головний біль і біль у горлі, гарячка, кашель. Але грип набагато небезпечніший, є ризик тяжких ускладнень і летальних наслідків. У деяких випадках саме щеплення є найдієвішою профілактикою захворювання. Але багато хто боїться уколів. Тому, щоб вакцинація не додавала зайвого стресу, перед процедурою на пацієнта можуть надіти окуляри віртуальної реальності. Людина розслабляється, поринає у віртуальну подорож, і процедура проходить спокійніше. Більшість вакцинацій роблять саме в дитинстві. Наприклад, вже в першу добу життя дитина отримує перше щеплення від гепатиту Б. Це захворювання спричиняє вірус гепатиту Б, що призводить до ураження печінки, збільшує ризики цирозу і раку цього органу. Вірус може діяти безсимптомно, а в деяких людей можуть спостерігатися втома, пожовтіння шкіри та слизових оболонок, болі в животі, нудота, потемніння сечі. Вірус гепатиту Б передається через контакт з інфікованими рідинами організму, наприклад, кров'ю. Заразитися можна під час манікюру, пірсингу, татуювання в разі недостатньої стерилізації інструментів. Також вірус передається від матері до дитини під час народження. Інше захворювання, під час якого страждає печінка – гепатит А, збудником якого є відповідно вірус гепатиту А. До симптомів хвороби належать гарячка, втрата апетиту, нудота, діарея, пожовтіння шкіри та слизових оболонок, потемніння сечі. Цей вірус передається від людини до людини через фекалії, якими забруднено руки, воду чи їжу. Такий шлях передачі вірусу називається фекально-оральним. Гепатит А ще називають хворобою брудних рук, тому його профілактика – дотримання правил особистої гігієни. Ретельно мий руки після відвідування туалету, перед приготуванням чи вживанням їжі. Фрукти та овочі теж потребують миття перед вживанням. Не слід пити воду з неперевірених джерел. Добре, що від гепатиту А є щеплення. Також фекально-оральним шляхом передається поліовірус, що спричиняє інфекційне захворювання поліомієліт. Поліовірус живе в кишківнику і горлі хворого, тому можливий і повітряно-крапельний шлях передачі інфекції. Здебільшого це захворювання безсимптомне, інколи супроводжується головним болем, гарячкою, болем у животі, нудотою і блюванням. Вірус вражає нервову систему і за кілька годин може настати повний параліч. Поліомієліт невиліковний і небезпечний для життя, але, на щастя, хворобі можна запобігти за допомогою щеплення.
Від кору, краснухи та епідемічного паротиту захищає комплексна вакцина. Кір – це гостре вірусне захворювання, яке спричиняє вірус кору. Захворювання супроводжується гарячкою і червоними висипами по всьому тілу, кашлем, нежиттю, запаленням очей, інколи додаються блювання і пронос. Вірус кору заразний і передається повітряно-крапельним шляхом. Краснуху вважають дитячою хворобою, хоча вірус краснухи, що є збудником інфекції, вражає й дорослих. Симптомами краснухи є гарячка і червоні висипи по всьому тілу. Вірус краснухи поширюється повітряно-крапельним шляхом. Вірусною хворобою є епідемічний паротит, який ще називають свинкою. Основними симптомами є збільшення слинних залоз, гарячка та головний біль. Вірус епідемічного паротиту поширюється повітряно-крапельним або контактно-побутовим шляхом, наприклад, під час користування спільним посудом чи рушниками. Небезпечні віруси можуть переносити і тварини. Наприклад, коти, собаки, лисиці, їжаки та інші тварини можуть переносити вірус сказу, що є збудником небезпечної хвороби як у людей, так і у тварин. Вірус передається через слину інфікованої тварини, наприклад, під час укусу. Серед симптомів сказу гарячка, біль і печіння в місці укусу. Вірус вражає нервову систему, тому можуть проявлятися фобії, зокрема гідрофобія – страх води. Але чекати на симптоми в жодному разі не варто. У разі укусу незнайомої тварини слід негайно звертатися до лікаря, адже без своєчасного лікування вірус призводить до летальних наслідків. Щоб себе захистити, уникай контактів із тваринами, що поводяться агресивно або дивно. А для захисту домашніх улюбленців є вакцина. Звісно, є й інші небезпечні віруси, а отже і вірусні захворювання. Можуть з'являтися нові віруси, а вже відомі змінюватися, тому боротися з ними складно. Єдиний вірус, який на сьогодні вдалося перемогти, це вірус натуральної віспи, і сприяла цьому масова і доволі тривала вакцинація. Тож стався уважно до свого здоров'я і пам'ятай, що профілактика захворювань значно простіша за їх лікування. Запам'ятай, вірусні інфекції – це захворювання, збудниками яких є віруси. Прикладами вірусних інфекцій є простий герпес, гостра респіраторна вірусна інфекція, грип, гепатити А і Б, поліомієліт, кір, краснуха, епідемічний паротит і сказ. Віруси передаються повітряно-крапельним, контактно-побутовим, фекально-оральним шляхами через контакт з інфікованими рідинами організму, наприклад, кров'ю. Профілактика вірусних захворювань включає зміцнення імунітету, вакцинацію і дотримання правил особистої гігієни. Піклуйся про своє здоров'я, став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.